Ой, як холодно. Ну.
Не згоден, тут дуже холодно.
Так, згоден. О, всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, містер Русь Україна. І сьогодні у нас не дуже хороші новини. Чому? Ну, ви бачите. Сьогодні з селянами ми хотіли поїхати, так сказати, ну, в похід, та. Боже, землю треба прибрати, то й не можу пройти. І, так сказати, ну, м, наша машина, машина... м. О боже, там зомбі, зомбі і скелети. Але ви бачите, там наша машина. І на неї навпало дерево. І тепер ми не можемо вибратись. Тут ліпше підставити. Ми не можемо ніяк вибратись звідси. Тому що дорогу ми не знаємо, навіга... машина зламалася, навігатор не знаємо, де ще й вечір наступає. Як ми будемо ночувати? Я... Стоп, стійте. Ми ж, ми, ми ж в похід збиралися, і у нас мають бути наші рюкзаки. Стривайте, стривайте. Зараз я тільки знайду, ось наша пещера. Селяни, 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 ми... я забув. Пам'ятаєте, ми ж збирали рюкзаки? Так. В наших рюкзаках має бути щось таке, що нам допомогти.
Це хороша ідея. Так, я згоден.
Що ж, давайте я спочатку відкрию свій. І, звісно ж, я кухар і... О, ні, ніч. Ніч, ніч, тільки не це, тільки не це. О, ні, наступила ніч. Треба швидше достати свої предмети. І точно, у мене ж був косте. Весь той час був... Було багаття. Селяни, розійдіться, я поставлю, щоб не було так холодно.
Це набагато краще.
До речі, я ще взяв м'ясо, щоб пожарити його, але поки що я поставлю усе у мій шалкер. І нам потрібно щось таке, щоб застроїтися. Чекай. Ти ж селян-будівник?
А, так.
Чекай, а який твій шалкер? Жовтий. Значить, в тебе має бути... Так, в тебе є предмети, щоб ми могли застроїтися. Ех, так, поки що я поставлю ліжка. Хто має ляг... Хто мусить, лягайте поки що. А я попробую... Е, е, я застряв, почекайте. Е, о, все. Коротше, лягайте, хто там хоче, а я поки що... Ай! Підпалився. Я поки що застроюся. Я не, я не знаю, що я не можу пройти. Добре, поки що я застрою нам вхід, щоб не могли... Кузнець, ти куди пішов? Давай забігай назад, зараз зомбі з'їдять тебе. Добре, та...
Вертайтеся назад, я вас прошу. Бо тут зараз якісь зомбі зайдуть і на нас зіжруть. Так, добре, тут є. Тепер тутка треба ся застроїти, щоб не заскочили. М. Добре, все, лягайте спати, хто там хоче. О, ви вже всі полягали, добре. Да бляха! А, ну в мене й вовки. Так, ну нам потрібні ще ліжка, але я думаю, що поки що я пожарю м'ясо. Щоб зранку ми встали і смачно поїли. Ну як же ж? До речі, це свининка, та-та, шашличок. Так, добре, синій. А, тут то, то, селян, селяна, тато. То ти селян, там, ти селян. Той, так, селян кузнець. Тут хто? А, селян охотник. Понятно. О, селян лісоруб, селян фермер, і то селян будівник, і то я кухар. Добре. О, до речі, м'ясо пожарилось. Хто хоче? Ай, опять вдарився я. Хто хоче м'ясо? Ніхто? Ну, та й добре. Добре, я тоді візьму, вип- з'їм один бургер. М'ясо я не хочу. Ні. Добре. Так, посунься трохи. Настав час. А що ж, нема де лягти, приляжу на землі. Ех. Що ж, зараз ми всі будемо лягати спати. Ех, всім на добраніч. Ага. А.
Містер Гусь, містер Гусь, вставай.
А, а, о, селяни, ви вже всі стали, що вже день? О, так, день. А, хто виспався?
Я. Ро.
Я теж. Добре. Ах. Так, для початку. Так. Ем, Селя... Ой, вибач, селян фермер. А, селян лісоруб, можна я візьму в тебе сокиру?
Звісно.
Дякую. Я зараз піду, може. Блін, у кого є кірка? Може, у мене є? О, о, так, селян фермер. Я піду, піду в шахту. Думаю, де ж пам'ятаєте, що скоро почнеться сезон ночів.
О, ні.
Це ж тоді, коли виходять багато зомбі по лісах. Так, це. Так, тому нам треба швидше підготуватися. Що ж, друзі, поки я йду в шахту, точніше, поки шукаю шахту. Я. О, ай! Ендермен, кріпер! А. Добре, ендермен телепортнувся! Поможіть! Треба скоро втікати, інакше мені, кін... мені кранти. Відьма? Що ж, походу я знайшов шахту, я думаю, я не можу сховатися.
А, поможіть! Що ж, поки я шукаю шахту, ви будете просто... Для вас то буде як дві секунди. Ух, реально. А, скелет, відв'яжися! Ух, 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 скоро назад. О, ні. О, ні! Ай-яй-яй! Ой. Ой. Слава Богу, я зміг знайти свої предмети. До речі, селяни, куди ви всі порозбігалися? Із нашого будиночку. Що ж, як ви бачите, я добув два стака і шістнадцять заліза, стак вугілля і трошки дерева пер-, трохи переплавив. Добув навіть три ал-, пі-, ой, які три, п'ять алмазів. Що ж, двері я закривати ще не буду, точніше не двері. Але тепер мені потрібна піч. Понятно. Потрібно ще бу-, потрібен ще камінь. О, до речі, камінь. У нас тут є камінь, хоча він ще може пригодитись. Йду опять в шахту. Смішна байка. Виявляється, селян кузнець все-таки вже ось таку пічку і ось такі. Добре. І так, тепер мені треба все переплавити. Кидаємо сюди залізо і отак. Блін, мені потрібна ще одна пічка. Нічого страшного, поки що складу все у мій сум-, точніше, шалкер. Хм. Я би ж випив. Я щось би попив, і в мене якраз є отакі бутилочки. Всьо. Візьму ще ось таке м'яско. А, до речі, що там по залізу? Вже п'ять кусочків. Це добре. Добре, і слина кузнеця теж є. Що ж, думаю, можна поки що... О! Ви всі вертаєтеся додому. Добре. Думаю, можна всім селянам вже робити, в принципі... Думаю, собі я для початку зроблю броньку. Мені потрібні палки. Вроді у селяна... Ось цього селяна, так. Мені потрібні дві палочки. Тож навіть одна, мені меч хіба потрібен. Ось меч. Окей. А, зомбі! Заберися! Заберися! Тупий зомбак. Він сюди пробрався, коротше, треба закрити двері. Ну, які двері? Закрити нашу, так сказати, міні-защиту. І скоро вже почнеться сезон дощів. Мені треба скорше готуватись.
Бо інакше нас всіх зіжруть. І мені потрібне дерево. Ні-ні-ні, зі стовбів я брати не можу. Стовби нам забезпечують защиту, поки... Та бляха, що за баги? Добре, я піду жнем, а тим часом я посплю. Добре. Я поки був за кадром, я сходив, добув трохи дерева. І так. Може, надіюся, хтось взяв з собою залізні блоки, а? Наприклад, ти, кузнець, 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 ти взяв залізні блоки?
Так, звісно.
О, дай мені їх, будь ласка. О, всього два і одна тиква. Ні, тикви є дві, але я на всяк випадок дав тобі одну поки що, але так, блоків у мене небагато. Що ж, в мене дуже багато заліза, зараз крафчу ще блоки. Так, так, так. Лише сім. А, ідеально. Так, щось, давайте вже помалу готуватися. У когось мають бути... А, це вроді в тебе, так. Так, напевно, в тебе все-таки. Так, ось ці мені блоки потрібні, ось ці, і ось ці, і ось ці. Що ж, я приймуся за, в принципі, покращення нашої бази. Так. О, там черепаха. Спочатку зроблю отак. Угу. Так. Угу. Тепер робимо так. Я думаю, можна тут невеличку таку, як смотрову башню зробити. Це дерево буде держати цю башню. Що скажете? Я вернуся, коли я все добуду. Ах, нарешті я закінчив. Всі вже полягали давно спати. Я ще думаю, тут трошки укріплю. Стіни укріплю, тут укріплю, бо вони через стіни до нас тут не прорвалися. Бо якщо хоч один зомбачок може зламати тут два блоки, всі інші почнуть далі лізти. Тому краще укріпити тут все. Саме головне решітки. Без зомбі. На всяк випадок тут теж поставлю запасні. Бо коли зомбі тут прорвалися, ми могли скоро закрити двері або будь-що інше, де вони тільки прорвалися.
Добре. Думаю, мож уже вкладу всі предмети і можеш йти лягати спати. Я вернуся в наступному відео, і тоді ми відб'ємось від цієї армії тупих зомбаків. А з вами був я, містер Русь Україна. А всім до побачення і всім па-па.